Зараз у нас іде сезон, літній сезон, багато ягід, багато фруктів, овочів. Також в осінній сезон можна постити на фруктах. І хочу вам дати основні постулати, по яким ви зможете зрозуміти, піст на такій-то ягоді до цього приводить, піст на такому-то фрукті до цього приводить. Взагалі, з постами на ягодах, фруктах можна досить сильно коректувати, по-перше, своє здоров'я, а по-друге, можна коректувати характер. Про властивості кожної ягоди, фрукта ми з вами розберемо трошки далі, а зараз розповідаю базис. Саме знаючи цей базис, ви зможете самостійно собі, без моєї допомоги, підбирати, який той чи інший фрукт вам підходить для тієї чи іншої цілі. Тому що цілі, в залежності від того, наприклад, якщо ви певний свій момент пропрацювали, ви можете далі почати пропрацьовувати інший момент в вашому характері або в вашому здоров'ї. І в залежності від цих моментів ви будете самостійно коректувати свій раціон, брати ту чи іншу ягоду, брати той чи інший фрукт. Основи такі: якщо ви хочете почистити свій організм, тобто якщо ви відчуваєте, що досить багато всього негативного, поганого, шкідливого накопичилось в вашому організмі, варто придивитися до посту на кислих ягодах. Піст саме на кислих ягодах дає те, що організм очищається і виводить непотрібні токсини, і виводить непотрібні солі. Це особливо стосується тих людей, які мають, знаєте, такі нарости, кістки або остеохондрози, остеопорози, тобто все, що пов'язане із наростами на кістках ваших солей. Якщо відчуваєте, що ноги крутить на погоду, якщо відчуваєте, що уже в звичне взуття ви не влазите, бо понаростали різні кістки, це може говорити про те, що багато солей ви вже накопичили в своєму організмі, і їх можна виводити. Виводити солі саме дуже благосприятливо на кислих ягодах. Піст на солодких ягодах, навпаки, він призначений для того, щоб лікувати гормональні функції. Особливо це стосується жінок. Саме жінкам, які мають певні проблеми з гормональними функціями, будь то у вас щитоподібна залоза, будь то у вас якісь певні жіночі проблеми, то ви можете постити саме на солодких ягодах. Солодкі ягоди будуть давати вам лікувальний ефект, саме який стосується гормональних жіночих функцій. Ну і до чоловічих функцій також це відноситься. Чоловікам також корисно на солодких ягодах постити. Чоловіки взагалі обожнюють, враховуючи досвід моїх клієнтів у минулому, вони обожнюють постити саме на солодких ягодах і на солодких фруктах.
І чим відрізняється піст на ягодах і піст на фруктах? Піст на фруктах, він тонізує організм, особливо це добре для гіпотоніків. Якщо ви гіпотонік, тобто у вас знижений тиск, то вам досить добре додати вашому організму тонусу. І в даному випадку вибирайте піст на кислих фруктах. Якщо ви гіпертонік, то в даному випадку вам краще підійде піст на кислих ягодах. Саме піст на кислих ягодах, він навпаки призначений для гіпертоніків, тому що він не дає надлишкового тонусу організму, а він навпаки заспокоює і потихеньку очищує організм, потихеньку виводить все зайве. Дуже корисно постити саме в літній сезон. Чому? У багатьох людей є присадибні діляночки, є городи, є дачі. І коли ви постите на ягодах чи на фруктах, і в цей час, наприклад, працюєте на городі, працюєте на дачі, ви природним шляхом працюєте, співпрацюєте, взаємодієте із сонечком, із землею. А сонечко, особливо коли ви тримаєте пости на фруктах, на ягодах, ви очищуєтеся, а ще й сонечко вас очищує, а ще й земля вам дає спокій. Тобто, коли ви працюєте на землі, ви зайняті своєю справою, ви робите благо для себе, вирощуючи певні квіточки, рослинки, овочі, ви робите благо собі, вирощуючи добрий продукт, і також робите благо собі тим, що ви зайняті, ви зайняли свій мозок, мозок ваш не думає про їжу, і ви спокійно собі витримуєте пости на ягодах, на фруктах. Скільки разів можна їсти ягоди, фрукти, коли ви постите? Скільки завгодно. Ви можете їсти хоч цілий день. Захотілося їсти, взяли, поїли ягід чи поїли фруктів. Водичку п'єте в довільній кількості, але майте на увазі, що з'єднувати одночасно ягоди, фрукти і воду не варто, тому що у вас буде проносний ефект. Водичка з'єднується саме з фруктами, і тоді може бути у вас такий досить момент неприємний. Тому дивіться, якщо ви поїли фруктів, ягід, через годинку ви вже можете попити водичку. Або, наприклад, за півгодинки до прийому фруктів, ягід ви випиваєте водичку. Як правильно пити водичку є ось в цьому відео. Хто не дивився, передивляйтеся. Стихія землі дає спокій людині. І коли ви працюєте із землею на городику, на дачі, ви заспокоюєтеся і також пропрацьовуєте зайву роздратованість. Якщо у вас в житті багато агресії, багато роздратованості, вам важко терпіти інших людей, то попрацюйте біля землі, зробіть щось добре для землі. Тоді матінка земля, вона вас буде заспокоювати, вона дуже великий такий спокій несе. І про стихію землі є ось в цьому відео. Посилання ми також на ці відео розмістимо, щоб ви могли подивитися, Як взагалі співпрацювати з стихією землею, як не можна ображати землю. Ну і зараз більш детально розбираємо, який фрукт, яку властивість, яку енергію нам несе. Ми вже з вами знаємо, що всі фрукти, всі ягоди, всі продукти харчування, вони мають свою енергію і властивість енергії. Більш детально я пояснювала у відео три енергії, які керують твоїм життям, які керують тобою. Є гуна благості, є гуна пристрасті і є гуна невігластва. Фрукти, овочі, всі продукти харчування перебувають у цих гунах. Гуна – це є не що інше, як властивість певної енергії, а енергія є не що інше, як властивість матерії. І ми, коли вживаємо певні продукти, насичуємо себе певною енергією жи. Взагалі існує 9 енергій і 9 тонких тіл. Про це детально розбирала на каналі 9 тіл і 9 енергій. Як їх поповнювати і що робити. І саме продукти харчування, вони насичують організм енергією жи. І від цього ж і є похідним слово життя, слово живитися. І так, якщо ви постите на бананах, банани дають спокій і дарують оптимізм. Тобто, якщо не вистачає оптимізму, постійно в депресії, поганий настрій, їжте, постіть на бананах. Вони впливають на нашу підшлункову залозу, на серце і на кишківник. Недарма кажуть, що їжте банани, будете добре ходити в туалет, не буде запорів. Яблуко дає радість, чесність і спокій. Воно впливає на праву сторону нашого організму, дарує нам протизапальну дію, діє на печінку, на тонкий кишківник. Виноград дає силу любові, ніжності і спокою. Впливає на ліву частину нашого мозку, і це пов'язано з нашими думками. Впливає на наші вчинки. Лікує виноград судини головного мозку, серце, підшлункову залозу, шлунок, кишківник і статеві органи. Чорна смородина і червона смородина – це якраз відноситься до кислих ягід. Вони несуть енергію доброти, спокою, оптимізму і ніжності. Діють ці ягоди саме на праву частину нашого мозку, діють на центр воля людини, нормалізують мозковий кровообіг, стимулюють жовчовивідну функцію. От люди, у яких погано відтікає жовч, їм бажано поститися саме на смородині. Смородина також знімає напруження в судинах, в легенях і кишківнику. Малина відноситься до солодких ягід, дарує оптимізм, радість, щастя і енергійність. Саме якщо у вас є певні гормональні проблеми, то вам варто постити на малині, і також це відноситься і до полуниці. Обліпиха дає доброту, ніжність, спокій, любов і теплоту. Відповідальна саме за ліву частину нашого мозку, тобто за наші думки. Якщо помітили, що багато негативних думок, що є напруга в судинах, вам краще постити на обліпихі. Корисна для серця, для підшлункової залози, кишківника, лівої ноги і лівої руки. Диня наділяє людину ніжністю, чесністю, активністю, простотою і якістю такою, як любити інших. Впливає вона на нашу волю з правої сторони, діє на праву сторону нашого мозку і всі органи, які знаходяться з правої сторони. Сприяє вона очищенню легень, печінки, правої частини мозку, кишківника і наших суглобів. Хурма заспокоює, розслабляє, впливає на кришталик ока. Працює більш і очищає більш ті органи, які знаходяться по центру і знаходяться з правої сторони. Слива відноситься більше до кислих фруктів, саме якщо вам треба почиститися від солей, чиститься на сливі. Слива впливає на органи, які справа, покращує мозковий кровообіг. Вишня і черешня впливає на нашу кров, може підвищувати гемоглобін, у кого понижений гемоглобін, вишня вам в цьому допоможе. Також вона співпрацює на покращення функцій судин, тобто на очищення судин. Вишня якраз вона і відноситься до кислих ягід, і її можна використовувати для покращення гормональних функцій. І такий рідкісний фрукт, але вже нам доступний – манго. Манго взагалі це благосний продукт. Лікує очі, лікує печінку, жовчний міхур і працює на органи, які знаходяться і з правої, і з лівої сторони. Ананас дарує активність, швидкість, оптимізм, чіткість і силу. Знімає напруження, знімає роздратованість і знімає, знаєте, коли ви така напориста людина, ось саме вам краще постити на ананасі. Він впливає на центральну частину нашого тіла, на праву сторону нашого тіла, активізує, він дає тонус, має таку цікаву функцію живлення тканин нашого організму. В основному діє на головний мозок, на вуха, на сечовий міхур і бронхи. Апельсин – це продукт, який перебуває у пристрасті, гуні пристрасті, несе він радість, силу, стійкість, активність, знімає напругу і роздратованість. Апельсин визріває під яскравим сонцем, і тому варто вживати апельсин, грейпфрут, лимон тим людям, які мають понижений тонус.
Абрикос дає активність, силу, красу, оптимізм, може підвищувати метушливість. Тобто не переберіть із абрикосом, тому що абрикос стимулює взагалі енергію активності. І дуже часто дієтологи рекомендують саме їсти абрикос тим людям, у яких не вистачає активного кишківника. Якщо у вас постійно запори, то вам постити саме на абрикосі. Абрикоса, вона якраз і дає такий ефект, що досить чітко і досить злагоджено працює кишківник і очищається будь-які калові маси, застої виходять завдяки абрикосу. І тому ж зимою, якщо немає свіжого абрикоса, ми їмо сухофрукт, курагу, яка також несе такі самі функції. І абрикос, він досить цікавий тим, що лікує кишківник, як я сказала, і кістки, кісткову і суглобну тканину. Ну і взагалі, чому зняла для вас це відео? Почитала один коментар, написала дівчина, каже, ну коли ж уже буде відео про пости на фруктах і ягодах? Ось, видала нарешті вам відео про пости на фруктах і ягодах. Як часто можна постити, як ваша душа забажає? Зазвичай хоча б один раз на тиждень берете собі якийсь певний день. Можна також піст на фруктах і на ягодах накласти іще на піст по дням тижня. Подивіться ось це відео «Піст по дням тижня», і ви зрозумієте, який день, яку певну проблему в вашому житті може вирішити. Тому що пости прив'язані по дням тижня, вони прив'язані до планети. Наші планети, які у нашому всесвіті, вони на нас впливають. І тому, в залежності від певного дня тижня, ми можемо взяти певний фрукт, ягоду, почати постити. Таким чином ми будемо пропрацьовувати і проблему якусь, яка в нас, наприклад, є в житті, і пропрацьовувати наші певні проблемні питання по здоров'ю. Я взагалі рекомендую два пости по дням тижням і ягоди, фрукти з'єднувати разом, пов'язати їх. Вибирайте день тижня, вибирайте ягоду чи фрукт по вашому питанню, і це буде давати досить сильний синергічний ефект. І обов'язково пости повинні робитися таємно. Не треба всім розказувати, що я така бідненька, я такий бідненький, пожалійте мене, бо я сьогодні цілий день не їм звичайну їжу, я їм фрукти чи ягоди. Аскези всі краще робити в таємниці. Чому? Тому що коли людина все тримає в таємниці, ці аскези тримає в таємниці, вона навпаки накопичує енергію. Якщо ми розповідаємо все людям заздалегідь, ви витрачаєте свою енергію, витрачаєте енергію свого благополуччя. Тобто ви можете роздати свою енергію рішучості. Здійснюєте все в таємниці, Пишіть ваші коментарі, як ви себе почуваєте саме на тій чи іншій ягоді, і яке питання ви змогли вирішити за допомогою постів на ягодах і фруктах і за допомогою постів, прив'язаних до днів тижня. Хай буде вам це відео на благо. Зустрінемося у наступних випусках.